Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль щойно пригнано, вчора пригнано, розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль вже готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2010 року виготовлення, двигун 1.4 бензин, механічна коробка передач, 5-ступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів. Дивіться стан автомобіля. Зимова гума в гарному стані. Дивіться стан гуми. Присутні протитуманні фари. Заднє скло оригінал. Спереді також Ford. Багажник відкривається тут з кнопки або з ключа. Давайте відкриємо багажник, подивимося. Багажник в гарному збереженому стані, чистий, цілий, полочка присутня. Кришка багажника без корозії, без подряпин. Заглянемо в салон. Стан карт по пройомах. Стан сидінь, дивіться, сидіння чисті, цілі, килимки на місці. Ззаді сидіння також без пошкоджень. Стеля не висить, без пропалів. Далі по комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо таке знизу, регулюється мультимедіа, штатна магнитола, кондиціонер, підігрів заднього скла, підігрів лобового скла. Пробіг даного автомобіля 144 тисячі кілометрів. Дивіться, стан керма, кермо не шите, не фарбоване, в оригіналі. Стан салону, стан куліса. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Помилок немає. Підсвітка все робить. Мультимедіа також. По кулісі все чудово. AUX виведений. Механічний ручник. Ручник працює. Давайте по електриці. Склопідйомник працює. Електродзеркало ліве працює. Правий склопідйомник працює.
Електродзеркало працює. Бардачок робить. Є сервісні документи з автомобілем. Сервісна книга. Дивіться, стан сидіння. Робота двигуна. Антифриз чистий. Крила не крутилися. У нас Ford. Оригінал. Капот також. Також з цієї сторони дивимось. Болти не кручені. Ford оригінал. Екологія на місці. Обезшумка також встановлена. Також давайте перейдемо показники фарби. Перейдемо 115, 115, 116, 116, 92, 118, 126, 114, 135, 117, 103, 103, 130, 105, 105, 182, 107, 131, 116. Задня кришка багажника фарбована. Бачите, йдуть завищені показники фарби і прилад відображається синім кольором. Шпаклівки немає, чисто подвійний окрас. Далі йдемо. Тут уже рідна фарба. Показники в нормі 110, 118, 118, 131, 115, 115, 107, 107, 108. Давайте також пройоми. 72, 81, 68, 68, 83, 95, 75. Перейдемо на іншу сторону. 69, 87, 87, 81, 81, 70. Ще раз стан автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто в гарному збереженому стані, один косметичний підкрас по кузову. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!